Компетентність, професіоналізм, рішучість, відповідальність, комунікабельність.
Молоді люди за завданням психологині формують портрет ідеального керівника. Під час ділової гри вони вже дізнались про різноманіття професій, які необхідні для роботи на АЕС, навчилися самопрезентації, прокачали лідерські якості.
Участь в таких ділових іграх дає навички практичні і розмовному е, стилі, і в якихось знаннях вони наповнюються, активність свою проявляють, знання свої проявляють, бажання свої професійні проявляють, нам показують і взаємодіють один з одним. Це дуже дає гарний е, поштовх на майбутнє їм для розвитку.
Слухачі Атомної академії ПАЕС, як правило, активні, цілеспрямовані та зацікавлені атомною енергетикою старшокласники міських ліцеїв. Вони мають змогу вже зараз закласти фундамент своєї майбутньої кар'єри.
У майбутньому, можливо, я бачу себе лідером, а можливо, якимось начальником, е, може, якогось цеха, може, і директором саме станції. Адже не потрібно сумніватися у собі. Потрібно йти до своєї мети.
Ярослав з метою вже визначився і здобуватиме освіту за технічним профілем у Львівській політехніці. Каже, Атомна академія дає йому можливість краще орієнтуватися у виборі професії. Для Олександри, яка мріє стати медиком, такий досвід теж на користь.
Це було дуже цікаво та корисно, адже психологічні фактори кожної людини має кожен знати. Я з першого класу себе проявляю як лідера, тому для себе я покращила свої навички.
У лідерському марафоні Атомної академії ПАЕС бере участь понад двадцять ліцеїстів. Вони вже побували з екскурсіями у деяких підрозділах Південноукраїнського енергокомплексу, прослухали тематичні лекції, поспілкувалися з фахівцями за різними напрямами діяльності. А нещодавно мали змогу застосувати набуті знання в інтелектуальному турнірі «Розберемо на атоми». Атомний лідер – черговий етап проекту, спрямований на особистісний ріст і визначення з майбутнім фахом. Після ділової гри юнаки та дівчата пройдуть профорієнтаційне та психологічне тестування.
Психолог вам допоможе визначитися, якщо ви ще в чомусь сумніваєтесь. Якщо ні, це чудово, ми лише підтвердимо ваш потенціал, так, саме в тому чи іншому напрямку.
Ви для себе е, сприймайте це як, е, от, як досвід з однієї сторони, а з іншої сторони як можливість десь краще взнати себе.
Сергій Котельник, заступник генерального директора Південноукраїнської АЕС з персоналу, переконаний, що профорієнтаційна робота з учнівською молоддю – запорука розвитку атомної енергетики та формування команди лідерів майбутнього.
Напрям дуже перспективний і саме головне, він дуже важливий. Чому? Тому що ми е, наразі працюємо над власним майбутнім, майбутнім підприємства. Це ті люди, які прийдуть, які привнесуть нову кров, нові знання, нові ідеї нашому підприємству.